Все більше черкащанок народжують після тридцяти. Європейські тенденції усвідомленого материнства стають дедалі популярнішими і у нас, помітили акушери-гінекологи. У Всесвітній день дитини наші кореспонденти вирішили поцікавитися причинами такої моди, а головне, наскільки це безпечно для жіночого організму та майбутніх малят. Продовжить Марія Гаврилян.
Доця, Софійка, Софійка, Софійка ти моя.
Оксана вперше стала мамою у тридцять один. Своєю піврічною Софійкою не натішиться. Жінка говорить, що про велику родину мріяла давно, але про материнство всерйоз задумалася тільки тоді, коли зустріла свого чоловіка. Сьогодні відчуває себе абсолютно щасливою.
Дівчина в віці вісімнадцяти років, просто, можливо, ще вона не осознає того, того щастя, тому що вісімнадцять років – це все-таки вік, який доволі юний, і хочеться, як правило, десь вийти із подружками, і з друзями, і в кафе, і так далі, і в кіно десь сходити. А тут дитина, і вона, ну, звичайно, що займає дуже багато часу. От і приділяти увагу їй потрібно, а не друзям своїм.
Погоджуються з Оксаною і лікарі, говорять, що молоді дівчата більш легковажно ставляться до вагітності. Старші, навпаки, все роблять усвідомлено, з більшою відповідальністю.
Вона вже до цього віку йде підготовлено як морально, так і фізично, так і вже і з підтримкою своєї сім'ї, чоловіка. Тобто це вже такий вирішальний крок у своєму житті, до якого жінка готується не один рік.
І таких жінок у Черкасах з кожним роком більше. На європейський манер вони прагнуть спочатку облаштувати своє життя, а вже потім заводити дітей. Щоправда, говорять лікарі, багато хто народжує після тридцяти через проблеми зі здоров'ям і тривале лікування. Проте сама пізня вагітність, стверджують медики, здоров'ю не шкодить.
У нас всі жінки, які збираються народжувати, вони обов'язково проходять генетичне обстеження, але не можна сказати, що жінки, які народжують після тридцяти шести, у них є якісь особливості з дітьми, пов'язані з їх віком. Вік в цьому питанні не є перепоною для пологів.
Саме тому, бавлячи маленьку Софійку, Оксана мріє народити їй ще братика чи сестричку.
Важко ходити вагітною вже в віці після тридцяти років, наприклад. От. І були мамочки в нас, які народжували тридцять сім років, але мами дуже щасливі і, бачачи це, немовля в себе на руках, носячи його, вони наскільки, можливо, енергетику його напитувалися і молоділи навіть на очах.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.